Хочу сказати слава Богу. Хочу спомянуть Іові слова: «Мой Искупитель жив». Я не знаю, за що мене Бог любить. Я не заслужила милостей Господніх. А Бог мене ісцілив таку страшну каліку. А Бог мені життя так продовжає. Врачі сказали до мене: «Женю, не обіжайся, бо ми тобі нічого не поможемо. Ми не можемо тобі допомогти, щоб ти була здорова. І по наших мірках, ну, ти должна». І не сказали далі, що умирать. А як Бог ісцілив, то комуніст, врачі казали, що я здорова ніколи не буду. А як Бог ісцілив, то комуністи сказали: «В тюрмі загинієш і білого світа бачить не будеш». А Бог мені жизнь продовжає. Як Бог мене ісцілив, і взяли гроші за моє життя, хотіли жить забрати. А Бог сказав: «Настало время оставить пределы эти і дом матері твоєї, і в'їхать в далекі края на мале время, бо я хочу жизнь твою сохранить». Сказав Бог, що на мале время, <clears throat> і Бог сказав повний адрес. Город Фрунзе, Киргизія, Узбекистан, туди, Тимурова сім. Там я прожила два роки. А два роки жила то там, то там, а шість років жила в Естонії. Десять років вдома жити не могла. Переслідували, і одне тюрма, і все. І я що хочу цим сказати. Врачі сказали, що я вмру, здорова не буду. Комуністи сказали, в тюрмі зогнию. Бог сказав Духом Святим: «На мале врем'я я тобі дам укриття, щоб ти прожила». Але не сказав Бог тільки, воно сказав мале врем'я. Те мале врем'я на сьогоднішній день дев'яносто три роки мені вже ісполнилося, і Бог ще не забирає. Уже мені наступив дев'яносто четвертий рік. Слава Ісусу Христу! Я можу помаленьку ходити і на колінах молитися. І ще оце мій чоловік не ходячий, я ще йому трошки помагаю. Дуже мало, але щось помагаю. Мені хочеться сказати, щоб усі люди повірили, що наш Бог живий, і щоб всі прийшли до Бога, щоб поклонилися живому Богу, щоб Бог поміняв ситуацію на Україні. Мені дуже шкода України, бо я там виросла.
Але ж не знаю, яка Божа воля і чого Бог допустив. Я знаю, якщо Бог би цього не допустив, того не було б. Тутечка помаленьку, поскільки можу, ще по церквах, ще говорю про Бога, ще говорю, як нас любить Бог, як мене Бог таку страшну каліку ісцілив. І ми, я і це мій чоловік, ми всім вам передаємо сердечний привіт у нашій старості. Мені вже дев'яносто четвертий рік, Колюві вісімдесят сім років, але ще Бог продовжує життя, то хочеться прославити Його, де б тільки можна було. Хай вас Бог благословить великим благословенням, хай Бог благословить ваші сім'ї, хай Бог благословить ваші родини, хай вас Бог благословить ваші церкви і ваш, ваші всі родини.
Я теж скажу.
А ми оставаємося з Богом до встречі в небесах.
Я теж хочу сказати пару слов. Господь не пожалівся, не поскупився, а дав мені таку гарну, красиву жінку, що біля мене ухажує. І ми разом славимо Господа, величаємо Його, що Він є чудний, ім'я Йому чудний, советник, Бог крепкий, Отець вічності, князь мира. Благодарим за увагу. Хай Бог вас благословляє і утішає разом і нами. А йому, йому хай буде слава, тільки йому, єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.